Друзі, вітаю! Сьогодні нетрадиційне відео на моєму каналі. Сьогодні не буде в'язання, будемо варити каву в турці. І кава ця від магазину 25 Coffee Roasters. В мене вже було перше знайомство з цією кавою взимку. Мені дуже сподобалося і обслуговування, і якість кави саме головне. А цього разу я вирішила обрати каву без кофеїну і обрала одразу три види для дегустації. В них, до речі, є ось такі міні-пакування по 100 грам. А тут, напевно, більше, як 100 грам. Я обрала три види кави. Аромат з ароматом копченого чорносливу, рожевого перцю і какао. І зараз ми будемо його заварювати в турці. Ще ось така аромат вівсяне печиво, компот сухофруктів і молочний шоколад. Помел я обрала два для чашки і один для турки. І ось тафлер з ароматом запеченого яблука з корицею, шоколаду та фундука. Дуже цікаво спробувати. І будемо ми заварювати саме ось цю каву. Я вирішила зробити її в турці, так як і помел тут для турки. Більшість часу я заварюю в чашці. А це цього разу вирішила. Ой, який аромат. Це, напевно, всі кавові маніяки зрозуміють, що коли відкриваєш дубову пачку, хочеться нюхати і нюхати. Дуже запашна, дуже приємний аромат. Так, ми зараз відміряємо 10 грам кави. І зараз я вже буду бачити, скільки це буде в моїх ложечках. Так, 2, 7, напевно, 2,5 десь приблизно. Угу. Так, десь майже 3 ось цих таких невеликих чайних ложечки. Так, і додам туди 100 мл води, я вже відміряла в чашку. Так, ми це все зараз перемішаємо.
Ставимо на плиту, вмикаємо газ і очікуємо. Головне не пропустити. <laughs> Так, будемо очікувати пінку. У мене турка на дві чашки, тож не знаю, як це все в мене вийде, тому що зазвичай запарюю дві чашки, якщо п'ємо з чоловіком або приїжджає моя старша донька. От саме вона зараз навчається у Львові, то <laughs> вона дуже полюбляє каву і заварює для нас обох в турці. У нас вже підіймається пінка, не дуже вам видно на камеру. Так, головне, щоб кава не зовсім закрилася. І наливаємо чашку. А, я ж і пальці попекла. Кавоман. Дійсно, що кава заварена в турці набагато ароматніша і насиченіша, ніж коли заварюєш її в чашці. Можете теж підібрати собі свою улюблену каву. 25 Coffee Roasters по моєму промокоду BERE20, який буде діяти місяць з дати презентації цього відео. У мене лише позитивні враження від співпраці з цим магазином. Дуже приємно спілкуватися з менеджерами, завжди пояснять, порадять і порекомендують саме ту каву, яка вам сподобається. Під відео залишу всі посилання на магазин. До речі, в них є YouTube, де є багато рецептів, взагалі цікавих відео про каву. Якщо вас ця тема цікавить і ви полюбляєте каву пити щодня, то раджу вам звернутися до цього постачання. На сьогодні все. Вам смачної кави, гарного дня і до зустрічі в нових відео.